дванадцятого грудня традиційно в загальноосвітній школі номер сім проходить свято на честь Дня школи. Цей день запам'ятається всій школі, а особливо учням Богунівського класу.
На день школи учні Богунівського класу урочисто складали присягу як справжні військові. І зараз ми бачимо, вони вирушають до собору Пресвятої Богородиці Української православної церкви, де зустрінуться з представниками козацтва та отримають благословення.
Україна – це наша козацька держава. І <clears throat> ми, так скажемо, передаємо свої глибокі знання, свою мудрість, своє бажання жити по-новому нашому самому молодому поколінню.
Що я хочу побажати юним богунівцям? В подальшому бути патріотами, як їхні батьки, діди і пращури, бути достойним прикладом для нашої держави, для жителів міста Конотопа. Хочу побажати їм в подальшому успіхів.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Ученики ж не допускали тих, що приносили. Кожна добра справа починалася з благословіння священника. І віримо, що ця сьогоднішня наша молитва, дорогі мої, є богоугодною. І Господь благословить вас, в першу чергу діточок, здоров'ячка вам, Божого благословіння, хай Матінка Божа опікується вами і вашою родиною. Нехай Матінка Божа опікується вчителями і сьомою школою. Нехай Матінка Божа опікується нашою громадою і всім нашим містом.
Після благословення настоятеля цього храму отця Павла козаки вручили учням Богунівського класу погони.
Благословляються, освячуються ці богунівці наші. Благодаттю Пресвятого Духа, свяченими водичками Отця і Сина, Святого Духа. Прошу, вручаємо погони. Вручаємо погони діточкам. Прошу.
Як настрій?
Хорошо.
Відчуваєш себе вже як справжній військовий?
Да. Мені сьогодні вручили погони і благословили.
Як навчання у вас?
Хорошо.
Чим тобі подобається навчатися?
Фізкультура.
Сьогодні у вас такий особливий день. Що тобі найбільше сьогодні сподобалось?
Коли погони вручали нам. Мені сьогодні вручали погони, і батюшка мене благословив.
А навчатися тобі подобається?
Так.
Строєву підготовку любиш?
Так.
Виходить вже все в тебе?
Да.
Погони богунівці вже отримали, і ось вони знову повертаються до рідної школи, де відбудеться свято на їхню честь.
Доброго дня, шановні пані та панове! Ми раді вітати вас на урочистій посвяті учнів першого А класу у Богунівці.
Звертаючись до вас, шановні богунівці, я хочу сказати наступне. Запам'ятайте цю миттєвість. Нехай у ваших маленьких дитячих серцях вона оселиться на довгі-довгі роки вашого щасливого життя, як миттєвість усвідомлення того, що ви національна гідність нашої молодої незалежної України, за те, що ви її майбутнє, і вам будувати і розвивати нашу країну.
І хотілося б сказати батькам, що зміни в ваших дітках є. Коли першого вересня вони прийшли, і початку першого місяця, то це було тяжко всім. Тому що дітки, які ще не звикли просто сидіти за партами, а тут їх вже нагружають такою, до речі, дуже серйозною справою. Але на сьогоднішній день зміни є. Молодці дітки, вони вже стали більш виховані, більш чемні і ведуть себе вже краще. То хотілося б подякувати нашим вихователям, які цим займаються, нашим викладачам, які справилися з ними навіть в першому класі. Хотілося б побажати батьки, щоб ваші надії, які ви поклали на виховання їх в нашій сьомій школі, справдилися.
Ви посвятилися, освячені, і ви маєте знати, що ви берете на себе дуже відповідальну місію. Гарно навчатися, бути вихованими, бути прикладом для всіх, як у навчанні, так і в дисципліні. На вас буде рівнятися вся школа. Тому не забувати про це. Я вам бажаю бути гідними учнями сьомої школи і довести, що ви будете справжніми мужчинами.
Хоп, тупочу, наче пташка я лечу.